А де платно написано?
Кажете?
Де платно написано?
Що платне? Ну, П, це синій, так?
Ну, знак, що платно. Так.
Це П.
Стоянка.
Стоянка.
Так.
Паркування. Гнилюк Михайло Миколайович.
Так, а де написано, що платне паркування? По правилам дорожнього руху.
Як написано?
Ну, має бути якась чи табличка, чи що, правильно?
Ну, а це не табличка?
Яка?
Ну, це паркування розписано, це не табличка, так?
Ну, написано паркування, але такого знаку немає у правилах дорожнього руху.
Якого?
Отакого паркування, ентузіастів і тому подобне. Це просто інформація.
Ну, для того, щоб люди знали, що вона платна.
Ну, це інформація, але знаку нема такого в Чернівцях, отакого.
Скрізь ці знаки стоять на кожній стоянці.
Ні. Нема.
Де нема?
Показую. Так. Таблички до дорожніх знаків, да? 10, 25, 50. Платні послуги.
Платні послуги, так.
Так.
10, 25, 50.
Так.
10, 15, 20.
10, 15, 20. Таких копійок у Україні вже давним-давно немає.
Ну, це, що є, ну, шановний, будь ласка, номер там є приватного підприємця.
І що далі? 10, 25, 50. От правило дорожнього руху, так?
Так.
Якщо би було 10, 25, 50, я би шукав безплатну парковку.
І ви рахуєте, що це не платна стоянка.
Ні. По закону вона не платна.
А чому не платна?
Ну, якщо такого знаку немає у правил дорожнього руху, я маю його виконувати?
Правильно.
Ну, от, правильно, 10, 25, 50, платні послуги.
10, 25, 50 стоють не лише у нас.
Ну, так я розумію. Де синя розмітка?
Синя розмітка ось на бордюрі.
Синя, там взагалі її нема.
Нам не дозволяє погода розмітки зробити. Ну, я ж не буду спорити з природніми цими.
Ну, скажете начальнику, що от не хочу платити, бо розмітки немає. Там розмітки теж практично немає, знаки не по ГОСТу. Які питання можуть бути?
Це не до мене. Я не приватний підприємець.
Ну от, дзвоніть і кажіть, щоб зробили порядок. На ЖД вокзалі теж не було цього. Тепер зробили, питань нема.
Він начальник там є знизу. І всі питання до нього.
Ну, хорошо.
Я не це.
Робимо по закону, ви хочете, викликайте ГАІ, що я не виконав вимоги дорожнього знаку.
Я нікого не збираюся викликати.
Ну і все, до побачення тоді.
Ні до кого не збираюся викликати, ні з ким не збираюся сваритися і лізти в душу за тих пару рублів. Ні з ким.
Ну от іменно.